І я мав можливість переконатися в надзвичайно високому і бойовому духі, і в вишколі, і професіоналізмі української морської піхоти. Я пишаюся такими українськими воїнами. Зараз три батальйона, які ви бачили перед собою, оснащені технікою, навчені. І один дивізіон відправляються в Маріуполь. Прямо звідси. Вони йдуть, будуть грузитися на залізничні платформи і вирушати в бік Маріуполя. Морська піхота України значно посилить захист Маріуполя. Це наша відповідь на ту паніку, яку намагалися посіяти країна-агресор, що готується удар з моря, готується удар з Новоазовська. Ми оборону Маріуполя і оборону Донбасу будемо посилювати.